Страхувати квартири та будинки варто всім без винятків, адже без машини прожити можна, а от без житла важкувато. Якщо щось трапиться, таксі за сімдесят гривень тут не врятує, та й коштує страхування житла значно дешевше за каско. Але тут є свої нюанси. Навіть якби хотіли, ми не можемо застрахувати оселі в будинках до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, будинки та квартири з дерев'яними елементами в несучих стінах і перекриттях. Також не страхуємо будинки в аварійному стані. Це все прямі винятки. Отримати страхове відшкодування тут буде просто неможливо. Все інше варто, навіть треба страхувати. Ми страхуємо ремонт, комунікації, сантехніку, меблі й техніку, картини, навіть шуби. Практично все, крім готівки. Кожен з пакетів має свої ліміти на різні види збитків. Ми рекомендуємо брати розширений пакет з вищим страховим покриттям. Та якщо ви вважаєте, що навіть цих лімітів буде недостатньо, напишіть нам на Телеграм-підтримку, і ми укладемо електронний договір з вищою страховою сумою та переліком вашого цінного майна. Мабуть, найчастіше до нас звертаються з проблемами через протікання труб і бойлерів. У багатьох будинках кепська сантехніка, тож затоплює і наших застрахованих, і їхніх сусідів. До речі, якщо клієнт обрав розширений пакет, ми покриємо ремонт не лише йому, а й сусіду, якого він затопив. Що цікаво, такі потопи стаються не лише у старих будинках. У новобудовах теж часто не витримують новенькі крани та китайські труби. Система ще не відрегульована, сусіди ще не заселилися. В таких умовах дуже легко не помітити проблеми і затопити півпід'їзду. Огляд майна ми проводимо лише коли страхуємо великі об'єкти, заводи, офісні центри. Аби не створювати незручності і не здорожчувати страхування для клієнтів, ми не оглядаємо квартири і особисті будинки. Це дорого та забирає час. На кожен вид збитку в нас є фіксовані ліміти. Так ми орієнтуємося на максимально можливу суму виплати, а не на перелік предметів у домі. Нам не важливо, за що платити, важливо скільки. Якщо трапиться крадіжка, ми попросимо вас підтвердити факт володіння викраденим майном. Це можуть бути фотографії цих предметів у вашому домі, чек на техніку, гарантійний талон або паспорт на предмет мистецтва. У випадку великих пожеж ми виплачуємо повну страхову суму. Тут взагалі не потрібне підтвердження вмісту. Якщо пошкодження часткові, страхувальник може показати нам рештки сервізу чи розбитий екран телевізора. Цього буде достатньо.
Робота зі страховими кейсами досить проста. Є сліди зламу – викликайте поліцію, слідчих. Вам не потрібно нічого доводити, все вже буде написано в документах поліції. Трапився потоп – викликаєте ЖЕК чи О С Б Б. Вони складають акт, на базі нього ми робимо виплату. У нашій команді працюють чудові експерти, їх складно обдурити. Зазвичай нам трапляються досить однозначні справи, підкріплені документами від компетентних органів. Якщо трапився страховий випадок, перше, що треба зробити – заспокоїтися і припинити настання збитків. Якщо потоп – перекрити воду і викликати сантехніка чи аварійку. Тоді ЖЕК або О С Б Б, вони складуть необхідний акт. За пожежі – викликати пожежників. Якщо немає загрози вашому здоров'ю, спробуйте загасити вогонь своїми силами. Якщо крадіжка – викликайте поліцію, все просто. Потім у робочі години пишете нам на пошту чи телеграм-підтримку. Спеціалісти зв'яжуться з вами та допоможуть подати заяву на виплату. Швидкість виплати залежить від того, коли ми отримуємо всі необхідні документи. Найшвидше врегульовуємо дрібні збитки. Розбилася кухонна плита, ви сфотографували, надіслали нам, ми перерахували страхове відшкодування просто на вашу картку. Воно не оподатковується та не потребує декларування. Потоп врегульовується дещо довше. Щоб оцінити збитки та вартість ремонту, треба почекати, аби стіни висохли. Взимку це може зайняти до двох місяців, влітку це значно швидше. Якщо трапиться пожежа, для оцінки збитків потрібно все прибрати. Ми викличемо експертів, допоможемо знайти якісну ремонтну бригаду. Розширений пакет страхування покриває навіть прибирання після страхового випадку. У випадку крадіжки має бути відкрита карна справа. Закриття ми не вимагаємо, тож довго чекати не доведеться. Сама ж виплата займає від двох до п'яти днів. Все швиденько, як ви любите.
Страхове відшкодування ми перераховуємо на картку клієнту. Декларувати його не потрібно, воно не оподатковується. Якщо у вас розширений пакет і ви, наприклад, затопили сусіда, ми також компенсуємо вартість його ремонту та можемо перерахувати кошти на картку потерпілого. Вартість ремонту визначається на базі кошторису від ремонтної бригади та виплачується протягом п'яти робочих днів від отримання всіх документів. Тобто до проведення ремонтних робіт ви вже маєте всі необхідні кошти. У випадку затоплення сусідів ми спілкуємося з обома сторонами – із застрахованим, і з потерпілим сусідом. Домовимося, кому на картку потрібно надсилати гроші, і виплата відбувається в межах загального ліміту на шкоду сусідам. Зараз це сто тисяч гривень.
Реалії війни не дуже впливають на час врегулювання. Зараз все можна зробити дистанційно. Проблем дістатися кудись зараз теж немає. Виплата займає два-п'ять днів від подачі документів. Так було завжди і так є зараз. Наразі більшість страхових випадків трапляються, коли хазяїна нема вдома. Якщо людина не проживає в оселі, то не буде кому перекрити батарею чи кран, що протікає, викликати сантехніка або пожежників, тож збиток не припиняється і тільки збільшується. Тому ми завжди просимо застрахованих, щоб оселя була під чиїмось доглядом. Якщо ви відлучаєтеся більше ніж на тиждень, до вашого звичного пакету страхування потрібно докупити пакет відпустки. Якщо ви тимчасово проживаєте за кордоном, краще не купувати звичайний і одразу оформити пакет відпустка, поновлюючи його щомісяця, поки не повернетесь. Халепи з оселями трапляються значно рідше за проблеми з автівками, тому страхування оселі значно дешевше за каско. На ціну насамперед впливає статистика страхових випадків. Якщо ви вважаєте, що лімітів у нашому розширеному пакеті буде недостатньо для покриття збитків у вашій оселі, напишіть нам на Телеграм-підтримку, підберемо страхове покриття за вашим запитом. Наш розширений пакет містить більші страхові суми або ліміти на відшкодування та покриває більше опцій: коротке замикання, прибирання після страхового випадку, відповідальність перед сусідами. Тому я всім раджу брати розширений пакет і щоквартально платити частину суми. Виходить непомітно для гаманця, але дуже врятує в разі чого. Уявімо, ви придбали генератор, правильно все встановили, умови експлуатації відповідають заявленим. Ви увімкнули генератор, але через деякий час ваш холодильник горить від короткого замикання. Чи відшкодує страхова? Звісно, відшкодуємо. Якщо все встановлено та використовується правильно, то виплатимо без проблем. Якщо ж коротке замикання – це наслідок неправильної експлуатації, наприклад, коли подали світло, а ви не вимкнули генератор і створилася подвійна напруга, тоді виплатити не зможемо. З портативними зарядними станціями і газовими балонами та ж історія. Якщо ви все зробили згідно з інструкцією, обов'язково виплатимо. Навіть якщо страховий випадок був спричинений заводським дефектом у виробі, все одно виплатимо.
Коли ми страхуємо орендовані оселі, важливо розуміти, частина речей в оселі належить орендарю, а частина власнику. Тож страхова виплата може відбуватися як орендарю за його особисті речі, так і власнику на картковий рахунок, за ремонт, меблі, техніку у його квартирі. Не покривається лише шкода, нанесена орендарем особисто, тож будьте уважні та вибирайте добросовісних жителів. Якщо ж причиною пожежі чи затоплення був не орендар, а зовнішній чинник, все відшкодуємо.